Згідно опитування споживачів, які проведені компанією Нільсен, з'ясовано, що у складі продуктів харчування найбільш небажаними є наявність консервантів, барвників, а також інгредієнтів, що можуть викликати алергію, на що зауважили вісімдесят відсотків опитуваних. Звертаємо вашу увагу на Метіду. Це магній з Б шість у розчинній формі, який не містить алергенів, підсолоджувачів, ароматизаторів, барвників або інших добавок синтетичного походження, які покращують розчинність та колір порошку, однак не мають користі для організму. У зв'язку з чим Метіда може бути рекомендована при вагітності, цукровому діабеті та для осіб, схильних до алергії. Для вживання Метіди дуже важливо дотримуватися послідовності, зазначеної в тексті етикетування. Спершу необхідно інтенсивно струсити саше. Далі висипати вміст одного саше в порожню ємність. Потім додати сто-сто п'ятдесят мілілітрів питної води, теплої чи кімнатної температури, або за бажанням овочевого чи фруктового соку. І одразу ретельно розмішати та зачекати до повного розчинення. Тепер розчин готовий до вживання. Метіду дуже легко та зручно приймати, достатньо лише одного саше на добу для зниження тривоги та дратівливості, при надмірних психологічних навантаженнях та порушенні сну.
Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.